Уже кілька років поспіль творчий колектив Івано-Франківського національного драматичного театру імені Івана Франка відзначає День Незалежності України постановкою на одній із найвищих вершин. Сценою та декораціями служить астрономічна обсерваторія та неповторна карпатська природа. Цього разу для постановки обрали один із найвідоміших драматичних творів в історії людства – «HAMLET».
Ми обрали виставу «HAMLET» для показу на День Незалежності на горі Піп Іван, аби дати ствердну відповідь на питання «бути чи не бути». Ми були, є і будемо сильні і незалежні, нескорені і самодостатні. В цій трагедії Шекспіра є важливе послання про базові закони людського співіснування, які не можна порушувати. Злочин завжди призводить до порушення гармонії у всесвіті і не може залишатися безкарним. Ми сьогодні воліємо розповідати світові про ті воєнні злочини, які коїть Московія. Ми точно знаємо, хто має понести покарання за цю війну і на чиїх руках кров українців.
У чому більше гідності? Скоритись долі і лягти під стріли? Чи опором зустріти чорні хвилі нещастя і тим спинити їх? Заснути, вмерти і нічого лиш зазнати, як сон, позбавить болю, нервів, тіла, а звідси й продовження страждань. Така розв'язка цілком годиться, так? Заснути, спати.
Неопера «Жах HAMLET» належить до знакових вистав у репертуарі Франківського театру. Класичний текст Вільяма Шекспіра у перекладі Юрія Андруховича, поєднаний з авангардною режисурою, оригінальною музикою Романа Григорєва та Іллі Разумейка і сміливою акторською грою, вже спричинили неабияке зацікавлення на міжнародних фестивалях і завоювали любов публіки.
Хоч сам я родом звідси, і для мене все це звично. Але хотів би я, щоб звичаї свої ми ламали. Усі ці гульки, п'янки, похмеляння вже тут і там зганьбили нас по світу. Ми стали посміховиськом народів. Відомо всім, що данці п'ють, як свині. Це вічно губить наші починання, аж руки опускають.
Ти світлий дух? Чи ти проклятий гоблін? Ти небом дихаєш, чи пекло видихаєш? Ти хочеш нам добра, чи може зла? Мені однаково! Скажи що-небудь врешті! Я дух твого батька!
Приречений тут до пори блукати ночами.
Постановка «HAMLET на вершині» – це демонстрація того, що мистецтво живе, переконаний виконавець головної ролі Олексій Гнатковський.
Вся війна ця екзистенційна, вона йде за... Ну, вони хочуть знищити нас як вид, як націю, як, ну, як винищити дух. Як можна знищити? Знищити ідентифікацію. Що нам дає освіта і культура? Вона каже нам, хто ми є. І, власне, за це є боротьба. Боротьба йде навіть не за територію. В тому числі територія, так. Але це похідне. Перша історія – це історія духу. Ми воюємо за свій дух, за право бути собою. Ну, так як в HAMLET, та, бути чи не бути. Ми воюємо за право наша країна. Та? І, власне, освіта і культура – це те, що, що буде потім, після того, як буде перемога. Перемога буде однозначно. Якою ціною – інше питання. Ми всі будемо плакати, коли буде перемога, бо зрозуміємо, скільки вона коштувала нам. А, але після перемоги майбутнє наше залежить від того, як ми якісно виховаємо і виростимо свої покоління. Якісно. І за це напряму відповідає освіта і культура. Якщо ми зараз не будемо вкладати в це величезний ресурс, фінансовий, людський, розум, потенціал, якщо ми в це не вкладемо, це як, ну, знаєш, ми, ми пропустимо величезне, величезну частину і ми будемо надолужувати. Ми і так надолужуємо уже тридцять років прогалини.
Небесні сили й воїни землі. Кого ще кликати? Пекельні сили. Затихне серце, будь спокійним тіло і вислухай. Він каже пам'ятати.
Так, бідолахо, я буду пам'ятати! Повитираю з пам'яті все лишнє, все! Відбитки пам'яті, що їх лишила юність, усе найкраще, що було в житті, залишиться позаду. Залишиться у мене лише твій наказ. Наказ мого батька, що його вбили! Але ця жінка! Ця отруйна курва! І він, мерзотник, блазень, вишкір зла! Можна бути завжди усміхненим і бути змієм. Принаймні так буває в цій країні. Попався Стрийку. Відтепер нехай для мене буде гасло наказ мого батька, що його ти вбив. Пам'ятай мене!
От уяви собі абсурд, це ж абсурд. Привести театр на гору і зіграти ні для кого. Це абсурд. Ну реально. Ви, журналісти, чого ви прийшли сюди? Ну, а це абсурд. Ви що, на мене не можете Франківську знайти записати? Це абсурд. Але інша історія. Ми це, ми робимо це вчинок, ми робимо це для Бога, і ми показуємо своїй країні, що ми живемо, що ми сильні, що ми боремось. Ми йдемо вперед і ведемо за собою. Ми показуємо, що неможливе можливо. І тому раптом цей абсурд перетворюється на вкрай виправдану раціональність, на потребу, на, на без того, без чого неможливо далі. Тобто це як прапор. Уяви собі, що на горі підняти прапор, аби весь вся країна бачила, що прапор майорить. Ось це сьогодні ця вистава. Прапор майорить, він іде, його розвиває вітер.
На важливості культурної політики у часі війни наголошує і режисер вистави Ростислав Держипільський.
І ми хочемо сказати, що ця московицька орда після того, як ми її переможемо вже назавжди, Е, має понести неймовірне покарання за те, що вона століттями творила і, на жаль, зараз творить в Україні. Тому це наша така ода до майбутньої перемоги найкрасивішої, найсильнішої, найгероїчнішої у світі нації української.